В розкішний палац Гієрона царя прибув ювелір дуже хитрий.
Дивись, ось мирська славетна корона. Зроби дуже швидко, забувши про сон. Таку ж саму для Гієрона.
Зробилося все, як властитель велів, відміряла все, що просили. І точно, як цар Гієрон захотів, вінець то йому і вручили. Короною був задоволений цар, вона як корона із тиру, і винагороду дає Гієрон за працю творцю ювеліру.
Чи чесним, правдивим був той ювелір, хитрющий, на що таке горе? Чи золото все, що я відвалив, ювелір витратив за договором?
Збентежений цар наш не їсть і не п'є, і зморшки з'явились на скронях. Він думає тільки одне лиш своє, чи золото все у короні?
У храм Архімеда позвать! Дізнатись, чи золото все, що я відвалив, ювелір витратив за договором.
Спокій прийшов до царя, і все є, став вчасно і їсти, і пити.
Тепер Архимед, забувши своє, з вінцем не зна, що робити. Забув Архимед їжу, спокій і сон, забув про масаж і купання. Немає просвітлень з різних боків, даремні всі його старання. Вже тижні пройшли, і жінка свариться знов. І б'є чоловіка по спині.
Ти в лазню давно вже не митий пішов.
Жінкою безсилий бува чоловік, і цар, і мудрець, як невдаха. Мовчить перед нею, до цього він звик, зітха лише бідолага.